Вирішив стати саунд-продюсером, шукаєш собі навушники для моніторингу, а ціни трошки лякають? Давай ми тебе сьогодні розслабимо і доведемо, що є варіанти і бюджетних перших моніторів, які будуть якісними і допоможуть тобі розвиватись в твоїй новій професії з перших нот. З вами компанія Soundmag, мене звати Настя, і це огляд на Takstar Pro сімдесят. Поїхали! Давайте сходу пару слів про компанію Takstar, щоб ви одразу розуміли, про що буде йти мова. Це китайська компанія, яка працює на ринку вже тридцять років. Вони почали з мікрофонів, а тепер у них є і підсилювачі, і навушники. Словом, вони спеціалізуються саме на студійній роботі. Погодьтесь, компанії буде важко вийти на міжнародний ринок, якщо вона буде виробляти неякісні оці одноразові навушники. Ну, конкретно сьогодні у мене в руках студійні монітори Takstar Pro сімдесят, які створені передавати звук без забарвлень і спрямовані на роботу з музикою, такою, яка вона є. Якщо ви слухали вже інші вуха чи плануєте тільки слухати, то для вас буде корисним те, що окрім основного огляду ми будемо порівнювати Takstar із відомими вже на ринку A K G K сімдесят два і якісними за свою ціну Superlux H D шість шість вісім B. Це відомі і якісні навушники, які варто порівняти із Takstar, і в кінці відео ви побачите табличку, в якій ми винесемо всі основні характеристики і проставимо їм бали, тож дочекайтесь. Давайте одразу ознайомимо вас із цінами, щоб ви розуміли, про які бюджети йде мова. A K G і Takstar на сайті Soundmag будуть коштувати тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а Superlux будуть коштувати тисяча шістсот п'ятдесят чотири гривні. На зовнішньому вигляді зупинятись багато не будемо, але про посадку і зручність потрібно сказати, тому що це та річ, якою ви будете користуватись довго і багато. Не мені вам це пояснювати. Всі навушники фіксуються на голові добре, мають регульовану висоту посадки, хоч і за допомогою різного типу конструкцій. Takstar на голів'я регулюється так. В Superlux отакі штуки. Бачите? І A K G має таку перепонку, яка фіксується по висоті голови.
Такстари сидять найм'якше і найщільніше, у них відчутно м'які амбушури, які в комплекті з, увага, ергономічною формою дійсно добре відчуваються на голові. В той час як A K G і Superlux, у яких кругла форма, захоплюють більше простору навколо вух, і ти не відчуваєш себе одним цілим із навушниками. A K G і Superlux не можуть похвалитись такою м'якістю амбушур, вони тут стандартні середньої м'якості. Плюс чашки повертаються на дев'яносто градусів, їх можна слухати одним вухом за потреби і складаються. Це для транспортування зручно. Конкуренти таким похвалитись не можуть. За акустичним оформленням закриті навушники тут A K G і Takstar, Superlux напівзакриті. Відповідно, в Superlux майже немає шумоізоляції, а якщо порівнювати Takstar і A K G, то шумоізоляція краща в Takstar. Якщо говорити про вагу, то у Takstar тут буде найбільша вага, вони важать двісті дев'яносто грамів, в той час як Superlux важить двісті двадцять грамів, а A K G двісті грамів. Насправді A K G майже не відчуваються на голові, вони дуже легенькі, і це правда. Чи стане це для вас вирішальним фактором, залежить тільки від вас, але я рекомендую додивитись цей випуск до кінця, щоб зробити висновки, маючи перед очима повну картину. По підключенню. Всі монітори мають стандартне підключення через міні-джек три п'ять із перехідником на шість тридцять п'ять міліметрів для звукової карти. У Takstar і A K G кабель вбудований, а в Superlux зйомний. Але тут є нюанс. У відгуках жаліються, що цей дріт, який виступає на навушниках, може рватись, тому це може бути не дуже надійним рішенням. Його навіть якось примотують до кабеля на ізоленту чи що, ну якось отак. Ну та, він гнеться тут. Сам кабель у Takstar є витим, причому може розтягуватись до трьох метрів. Погодьтесь, коли немає купи спутаних проводів, це набагато легше. Опоненти мають звичайний кабель, я не кажу, що це погано, це просто маленька плюшка, яка може спростити нам життя. По технічним характеристикам. Takstar має частотний діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Це повний діапазон частот, який чує вухо людини. Цікаво, що Superlux заявляє в своїх навушниках про діапазон від десяти герц до тридцяти кілогерц. Називається воно там якби є, але ти його не почуєш, але воно є, але ти його не почуєш, але воно є, так і знай. Хоча є інші дані, згідно яким людина може чути звуки від шістнадцяти герц. Ну це супер низький звук. Якщо у вас супер слух, то стане в нагоді. Якраз такі можливості пропонує A K G. Діапазон від шістнадцяти герц до двадцяти кілогерц. По опору всі ці навушники низькоомні, тобто ви можете з ними працювати навіть без додаткового підсилення, без звукової карти, просто включити в ноутбук і вони будуть працювати. По динамікам зовсім просто для новачків. Чим більше динамік, тим гучніше і чіткіше звук. Особливо баси, тому для повнорозмірних навушників динамік має бути більше за тридцять міліметрів.
Це пояснюється тим, що чим більше мембрана, тим легше туди впихнути більше всяких приколів, типу поліпшених магнітів тощо. Відповідно, покращується якість звучання. Takstar і A K G мають динамік сорок міліметрів, а Superlux має динамік п'ятдесят міліметрів. Ну і по чутливості. Це безпосередньо про гучність. Відповідно, чим вищий показник, тим гучніше звучать навушники. Ми тут маємо Takstar сто два децибела, Superlux дев'яносто вісім децибел і A K G сто дванадцять децибел. Ну що ж, а ми переходимо до звуку і давайте розпочнемо з Superlux. Тут насичена звукопередача, об'ємна картинка, хороші яскраві високі частоти, добре читається верхня і нижня середина. Також тут акуратний бас. Взагалі, по звуку вони подобаються, як за свій бюджет, звучить досить непогано. Можливо, хотілося б більшої деталізації, але загалом свою задачу вони виконувати будуть на сто відсотків в якості ваших перших моніторів. Далі у нас іде A K G. Тут, як би вам сказати, коли готувала цей випуск, побачила коментар на одному з маркетплейсів: «Гірше звуку я не чув». Ні, ну я чула гірший звук, але коли ти включаєш їх після Superlux, то різниця стає разючою. Ні, всі частоти пропрацьовані нормально, і середина, і високі, і бас, все звучить на своїх місцях, все ок, але таке враження, що воно звучить через кілька шарів тканини. Тобто тут немає відчуття близькості звуку, вони звучать віддалено. Якщо ще якось спробувати пояснити, це ніби як хтось включив якісну акустику, але ви сидите в іншій кімнаті. І якби ви чуєте, що воно там грає, та? І воно класно звучить, але ви в іншій кімнаті. Ну, от десь, десь приблизно так. Тобто, якщо порівнювати A K G і Superlux, то воно так буде відчуватись. Якщо потім включити Takstar, то ну, тут буде зовсім інша справа вже. Тут чистий звук, композиційно приємний. Мені подобається, що тут дійсно все добре чутно. І деталізовані високі, і яскрава верхня і нижня середина. Трохи схожий звук на Superlux, але тут краще читається бас. Ну і плюс, за рахунок того, що це закриті навушники, а Superlux напіввідкриті, досягається ефект ізоляції звуку. В Superlux більш повітряний звук, ну це вже як кому подобається. Насправді, підсумовуючи результат цього порівняння, я думаю, тут варто звертати увагу на комплекс факторів. Якщо ми говоримо про комплектацію, то я, як людина, яка дотошно вивчає характеристики, відгуки тощо, я б не взяла навушники, в яких потенційно могла би виникнути проблема із дротом. Це я кажу про Superlux. Так, це подається як перевага, змінний кабель, можна буде поміняти. Та чи часто ви таким займаєтесь, це раз. А по-друге, якщо рветься дріт на самих навушниках, це труба. Якщо обирати по звуку, то тут в лідерах будуть Takstar і Superlux. Ну, A K G я би не взяла.
Ем, ну, можливо, якщо б я їх в перший раз просто почула самі по собі, то я б їх, може, і взяла. Але після того, як я порівняла по звуку їх Superlux і Takstar, тут очевидно. Superlux тихіші, легші, і у них якісь моменти з дротами. Takstar гучніші, мають більш деталізовані високі і кращий потужніший бас, але вони трохи важчі. Але в обох випадках це чистий і чесний звук, достатньо якісний для того, щоб бути вашим першим моніторингом. І давайте я додам ще невеличку табличку порівняння, в якій суб'єктивно проставлю оцінки по різним критеріям для кожних з навушників, де десять – це буде суперклас, дев'ять – це стабільно добре і вісім вже за якісь нюанси, сім і так далі. Комфорт. Найкомфортніші тут будуть A K G. Вони легкі, майже не відчуваються. За це їм десять. Superlux дев'ять, Takstar вісім, але даю їм дев'ять за м'якість амбушур. Комплектація. Вона майже однакова, але в Superlux є два кабеля замість одного – один метровий і один трьохметровий, які можна між собою поєднувати. А в Takstar дріт витий, що додає зручності. Superlux і Takstar по дев'ять, A K G десять. По звуку. Найкращий звук тут буде у Takstar. На свій бюджет з такою деталізацією високих і басами це десятка. Відповідно, на другому місці буде Superlux дев'ять балів, а на третьому A K G. Але я тут поставлю сім, рука не піднімається поставити вищу оцінку. Довговічність поставимо всім по дев'ять, а Superlux вісім з половиною. Диму без вогню не буває, як то кажуть. Але загалом всі навушники виконані якісно і виглядають надійно. В результаті підрахунків маємо переможця з мінімальним відривом, це Takstar Pro сімдесят. Остаточне рішення залишається, звісно ж, тільки за вами, а я рекомендую вам прийти в один з наших салонів і порівняти їх наживо, якщо ви знаходитесь в Києві, Одесі чи Дніпрі. Ну, або замовити їх собі на дистанційне прослуховування. Ви можете купити всі ці навушники, вам доставлять їх додому, ви їх послухаєте, потестуєте і ті, що вам не сподобались, повернете назад. А ми переходимо до оголошення переможців з минулого розіграшу з попереднього огляду в YouTube. Ми розігрували електронний сертифікат на тисячу гривень, щоб ви могли купити собі на ці кошти щось цікавеньке в мережі салонів Soundmag. Участь приймали будь-які коментарі в огляді про круті навушники Noble Audio Focus Apollo. І давайте тепер дізнаємось, хто ж став переможцем.
А переможцем став цей коментар. Очікуйте, будь ласка, ми зв'яжемось із вами в коментарях для того, щоб уточнити деталі відправки вашого подарунку. А я пропоную продовжити нашу чудову традицію дарувати подарунки на каналі і оголосити про наступний розіграш. На цей раз ми розіграємо професійні навушники для моніторингу Takstar H D дві тисячі. Для участі напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас є найпріоритетнішим при купівлі навушників. А чим ви могли би пожертвувати? Ну, або закрити на це очі, наприклад, на ціну, або зовнішній вигляд тощо. Чесно, я б написала тут історію про Marshall. Я б їх купила тільки тому, що вони гарні. Не тому, що там якийсь суперзвук, чи прям вони суперкомфортні. Вони класні, але стиль, я б їх купила за стиль. Поділіться своєю історією і своїми вподобаннями, а переможця ми розіграємо серед усіх, хто залишить коментар під цим відео. І не забудьте поставити лайк. А на цьому все. З вами була компанія Soundmag. Мене звати Настя. До нових зустрічей на нашому каналі. Побачимось!